Одну, йду другу, так само обрізаю. Не жалію. О, бачиш, як воно гарно, легенько йде. Гарно, легенько йде. О, обрізала. Я ще поки що не підгортаю їх. Я, чесно кажучи, не підгортаю, я насипаю відро землі.
На кожне?
Можна з, з городу, можу з городу собі взяти, бо торф він залегкий для такої справи. То треба такого важчого ґрунту, щоб він... А потім ще можна, о, вже обмерзли мої хризантеми, можна, якщо воно буде сухе, то можна ще обкласти або таким яким сухим бадиллям, або з сосни набрати цей чимось ще, якщо дуже люті морози будуть. Бо не знаємо, яка буде зима, на жаль. Не хочемо лютої зими, може Бог дасть, що не буде. Так, але воно цей. Просто насипаю отако купку землі, щоб прикрити, то трошки зверху лишається, то не страшно. Навіть якщо воно обмерзне, потім навесні ми розгорнемо і нижні брунючки будуть живі і будуть пускати пагінці.
Ну, бабці виділила свої рукавиці з Аврори. Дуже файні.
Та, бо то колючі.
Вони мають тут таке, бачите, укріплення знизу, такий твердий. І воно не так той, дуже файні.
Та ніколи, ніколи мені.
І бабця у вас такі ручки маленькі.
Та, мале мацьоньки, я ціла мацьонька.
Бабця вже метр п'ятдесят.
Ну, то що я зроблю? Ну, не судьба великою вже мені бути. Та й так. О, ще ту нашу крапельку так само обріжу.
Ось.
О.
А дивіться, коли то підсипати тою землею, яка температура?
Е, е, вже, як ви побачите, перші заморозки, тоді можна вже підсипати.
Тоді підсипати.
Бо зараз ще може бути, якщо може бути відлига якась така, скажімо, сонечко, відпар, то воно може запріти в землі.
Ага.
Через то, то ще не буде таких морозів, що воно вже, вже все обмерзло. Тим більше, що зараз нема вегетації, воно вже засинає помаленьку. А вже, як ви побачите, що вже воно зима правдиво починається, то тоді насипаєте і чекаєте до весни. Дай Боже, щоб все перезимувало, дочекалися весни і любувалися квіточками.